До прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І також нагадаю, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на наших інформаційних платформах. Ну а далі ми детальніше поговоримо про наслідки для України та Європи після подій в Овальному кабінеті, а також про результати саміту, який пройшов у Лондоні. До нашого етеру доєднується політолог Андрій Городницький. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Фактично третій день минув після подій в Овальному кабінеті. Якщо шок минув, то емоції точно залишаються на такому високому градусі, і ми бачимо все більше заяв і від європейців, і від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, The New York Times пише про те, що усю допомогу США Україні, включно з поставками боєприпасів і обладнання, яке було ще дозволено і оплачено за президентства Байдена, може бути негайно скасовано. Давайте розберемо, наскільки це реально, чи має Трамп повноваження на це, власне, і чи підтримують це сенатори і конгресмени.
Насправді в нього дійсно є такі повноваження, він може це зробити, але питання в тому, чи надовго він це зможе зробити, тому що він може видати указ, але тут проблема в тому, що це було проголосовано Конгресом, і Конгрес може відновити це. Або навпаки не відновити, або суд може відновити, навпаки, і скасувати цей указ. Тобто тут є свої певні нюанси, але в будь-якому випадку тут проблематика ж не в тому, що чи може він, чи не може він. Питання в тому, що він взагалі це планує зробити. От. І давайте будемо відверті, якби він хотів це зробити, він би вже це зробив. Перший день ввечері, я думаю, в нього час буде для того, щоб сісти, написати цей папірець і підписати його. Але він цього не зробив. Він тільки точніше вже на завтра, оскільки у нас сьогодні понеділок, буде завтра понеділок, він буде скликати оцих всіх своїх радників, Марко Рубіо, Піта Хегсета і Волца, наскільки я пам'ятаю. І вони будуть сідати, розмовляти, і ще багато-багато кого будуть сідати, розмовляти, думати, що принесе це Україні, Європейському Союзу і Сполученим Штатам Америки, якщо при умові вони гіпотетично призупинять постачання озброєння Україні. Він цього не зробить. Це залякування. Це залякування, відверте залякування. Він просто хоче, вибачте мене таким жаргоном, він просто бере на понт. Для того, щоб Зеленський приповз на колінах і сказав, вибачте мене, не відміняйте нам постачання озброєння, все інше і так далі. Тобто, якщо він зараз ще зупинить озброєння Україні, ну це буде катастрофа. Ну, ви чуєте, до речі, сьогодні я вже робив вранці розбірку його текстів у нічних наших, його вранішніх. І там якби риторика вже почала пом'якшуватися.
А що пише Трамп?
Те,
Розкажіть нам.
що Зеленський хороша, хороша людина. Зеленський каже, Трамп каже, що Зеленський хороша людина, так, з ним там складнувато, але він загалом хороша людина. Важко з ним домовитися, бо він не хоче миру, все інше, але вже Зеленський хороша людина, він вже не поганий і так далі, а він вже хороша людина. Тобто вони вже максимально намагаються це все скинути трішки на...
Я про це говорив в своїх постах, що пройде декілька днів, вони почали, буквально цих 2 дні там був розрив. Ви пам'ятаєте, всі, хто міг і не міг, там вони прям розривали. Ліндсі Грем там вже розказував, що треба йти у відставку. Навіть Марко Рубіо там виступав. Ну, про Волца я взагалі мовчу, він там взагалі наговорив стільки, що йому треба тепер мовчати дуже довго. От, про Україну. Тому, але зараз ситуація змінюється, тому що вони розуміють, що в них немає виходу іншого. Їм треба мир, їм треба підписувати будь-яку угоду між фашистами і українцями. Тобто вони прекрасно це розуміють. І тому, якщо вони зараз будуть нагнітати ситуацію, то Україна просто залишиться ну, в своїй тарілці, Україна буде воювати і надалі за підтримкою Європейського Союзу чи без них. Ну, звичайно, ми розуміємо, що Україні буде складно воювати без Сполучених Штатів Америки і без Європейського Союзу. Але, ну, нам не залишають іншого виходу. От. І тому Трамп починає знову ж таки, знов же в чергове пом'якшувати свою риторику для того, щоб зустрітися вже, скоріше за все, він з ним не буде зустрічатися. Я раніше думав, що вони зустрінуться десь на нейтральній території, але я думаю, що вони вже не будуть зустрічатися, зустрінуться міністри і все-таки підпишуть цю угоду про меморандум, про надра. Ну, неважливо. Можливо, Сполучені Штати Америки, можливо, це буде десь інше, на нейтральній території, але це відбудеться, я думаю, найближчим часом, можливо, навіть до кінця тижня. От. І тоді далі вже продовжаться якісь певні перемовини, тому що в будь-якому випадку контакти зараз йде. Це сам Зеленський вчора заявив про те, що контакти між Сполученими Штатами Америки і Україною продовжуються, і це нормально. Поки що не на рівні президентів, звичайно, але на рівні, там, я думаю, помічників, всіх інших, вони спілкуються, вони намагаються максимально вирівняти цю ситуацію, тому що, ну, по-перше, їм радять всім це зробити. Ну, тому що ми чули слова Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, який говорить про те, що, ну, треба все-таки налагоджувати відносини, тому що ми вам готові допомагати, але Сполучені Штати Америки – це Сполучені Штати Америки, і нам треба їхня підтримка. От, і всі помаленьку так чи інакше натякають на те, щоб Україна все-таки налагоджувала відносини з американцями. Ну, точніше, Зеленський налагоджував з Трампом. Так буде більш релевантніше звучати. От, і кажу, дайте ж трішки часу, я думаю, вони вирішать це питання. Далі буде зустріч з Путіном, і вже потім будуть організовувати помаленьку зустріч між двома сторонами для того, щоб укласти перемир'я, ну, там на фронті, для того, щоб було це затишшя. Чи вдасться, знов під питанням, тому що ми ж розуміємо, наскільки складно, ви бачите, ведуться перемовини між навіть нашими партнерами. А якщо за столом буде сидіти Путін і Зеленський, Ви уявляєте цю ситуацію? Я не уявляю. Якщо чесно, я не вірю в це. Я не вірю, що сядуть за стіл перемовин хоч колись, в принципі, в історичному майбутньому Зеленський і Путін. Я в це не вірю. Можливо, наші там будуть, не знаю, може Єрмак буде і ще з кимось, не з Путіном, а ще з кимось там його там, не знаю. От, але точно я не вірю в це.
Якщо Трампу потрібно підписати мирну угоду, і ви кажете, риторика вже змінюється, чому ми побачили таке зрежисоване шоу в овальному кабінеті?
Не зрежисоване. Я читав CBS, це CNN, точніше, його статтю, їхню статтю про те, що вони дійсно що це все зрежисоване. Дивіться, Сполучені Штати Америки дуже після всіх цих подій вони намагаються максимально лобіювати цю ідею про те, що це дійсно було все постановка. От, тому що політично це вигідно. Ну, що є два не сильно адекватних лідера, які це все підставили Зеленського, як вони там на цьому, на Late Night Show, це вони знімали відео, і там було trap. You came to here and you came to trap. Ти попав в пастку. О, то есть, і я не вірю в це. Ну, політично для них хай розкручують, це для них вигідно. Ще раз, це їхня внутрішня політична ситуація між двома партіями бійка, це окей, це нормально. Але, принаймні, для мене суб'єктивно, те, що я бачив, те, що я переглядав, те, що я дивився, як це все виглядало, це не виглядало вже зрежисовано. Це виглядало дійсно як троє людей, емоційно накручених, посперечалися. Просто посперечалися, і це дійсно виглядало як випадковість. Це не було постаново. Тобто, ну, коли ти 40-50, 40 хвилин розмовляєш відкрито, чесно, ґрунтовно, ну, тобто 40 хвилин ми спілкувалися, я переслуховував всі ці тези, там було досить все спокійно, все адекватно. І з точки зору Трампа навіть було все адекватно. Взагалі, це Джей Ді Венс мовчав, навіть не відкривав це, просто всі посміхався періодично, він взагалі нічого не говорив. Просто доки його не зачепив Зеленський. Але неадекватність самого Джей Ді Венса, він ж політик, він не дипломат, він, я б сказав, не те, що він політик, він тільки початковий політик, я б сказав, політиканчик. Він звик зовсім інше, по-іншому розмовляти. Як Трамп, наприклад, він звик розмовляти як Трамп. Але він не знає, що це є президент іншої країни, що інколи потрібно закрити свого рота і дипломатично відповідати. Він не вміє, в нього немає цієї манери напрацьованої, тому що в нього немає досвіду в політиці, в принципі. І тому він так відповідав. Так це виглядає, ніби це, ну, що це не може бути не постанова, тому що, ну, як, ну, це ж абсурд, те, що там відбувалося, це абсурдно, це дійсно має бути постановою. Але от, вибачте мене, прикиньте, оце так може бути в теперішньому світі. От тепер це такі люди, це такі там політики тепер. І тому тепер всі так в шоці від цього, тому що це такі політики. І це дійсно виглядає як зрежисовано. Але, на мою думку, що це ні. Але відбулося, як відбулося, тому що, ну, якби це було дійсно постанова, то ми б зараз не бачили цю риторику, ми б бачили зовсім іншу риторику. І ще раз кажу, ми бачили б остаточне припинення зв'язків між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ми би максимально зараз отримали відкашав по перемовинам. Ми би зараз взагалі не бачили, що Сполучені Штати Америки вийшли б вже з тих перемовин, сказали, розбирайтеся точно самі. От. А тут ми бачимо повернення до цієї риторики. Що все-таки нам потрібен мир, нам все-таки потрібні перемовини, ми все-таки налагоджуємо відносини з росіянцями для того, щоб провести майбутній раунд перемовин вже з Путіним. Тобто вони і надалі пушать це. Тоді логіка була це все робити постановою. Ну яка логіка? Ну нема просто. Ну, тут просто елементарна логіка це все побудувати. Ну, це змісту тут немає. От тому я впевнений, що це просто був емоційний вибух з трьох сторін. Трьох сторін. Ну, 22 сторін, які не будемо Ді Венса вважати як за окрему сторону. От, і це отак от відбулося. Це відбулося, всі побачили, всі зрозуміли. Це величезна така гра була на руку демократів внутрішньополітично. Ми бачимо, як американці підтримали, ну, як теж завдяки цій ситуації, величезна кількість республіканців зрозуміли, що Україні потрібна підтримка, що насправді не все так здається, як їм говорили трампісти. І це дуже-дуже такий хороший, хороший фактор, тому що багато хто дійсно змінив просто радикально свою позицію щодо України. І це дуже добре, тому що там приблизно <coughs> 52% американців зараз підтримують українців і надання їм допомоги, підтримки. 44, на жаль, не підтримують. Так, є така проблема. От, але ми все одно все в більшості і ну, не підтримується там, я б сказав, нейтрально. Тому що дивлячись за соціологію, тобто 44% це ні за одну, ні за іншу сторону. 4% за росіян. Тобто можете собі уявити. От. Але це, певно, всі якраз всі 4, це якраз самі росіяни, певно, от, які проголосували. Тому ми маємо шлях, ми бачимо цю майбутню перемовну позицію свою, ми все-таки відстоюємо. <coughs> Ми все-таки бачимо майбутнє в цьому, і ми відстоїмо свої позиції, тому що навіть вчорашня заява Зеленського на прес-конференції, на інтерв'ю в Лондоні говорить про те, що ми все-таки маємо відстоювати свої інтереси. І хто би там, що би там не розказував нам, ну, він правий. Тобто. Хоча Трамп, до речі, сказав, знову ж таки, це зацитую сьогодні, що все-таки мають бути перевибори. І, скоріш за те, що з Зеленським вони не хочуть мати ніякої справи. Тобто вони хочуть відсторонити Зеленського напряму спілкування, може бути опосередковано, може хтось його замінити. Я, правда, смутно собі уявляю, хто це може бути, бо вони говорять зараз відверто, давайте робимо перевибори і тоді вже продовжуємо перемовини. Тобто перевибори мають бути вже от завтра, для того, щоб <laughs> змінити керівника, на їхню думку, хто там прийде, я не знаю, будь-хто там. І вони тоді вже будуть з ним спілкуватися про якісь перемовини з Путіним. Ну, і що? Ну, розумієте, в них, ну, це абсурд, те, що вони розмовляють по всім параметрам. По-перше, це нереально провести вже завтра. По-друге, ну, тут є такий нюанс, що далеко не факт, що той, хто прийде на місце Зеленського, змінить свою риторику. А я б сказав, що взагалі не факт.
Тобто, бо в принципі риторику Зеленського українська нація, українці, не тільки українська нація, скажімо так, українці загалом підтримують. Ну, тому що це нормально. Ну, він говорить реальні речі. Ми хочемо безпеки, ми хочемо довгого миру і так далі, тому подібне. Тобто, якщо прийде інший президент, що він буде розказувати? Ні, давайте підписувати все, що нам говорить Путін. Такого не буде, тому що цей президент довго не проживе. От і все. Тут дуже проста логіка. Ну, вони мислять інакше, в них зовсім категорії інакше цієї справи, на жаль.
Багато світових лідерів відреагували на те, що відбулося в овальному кабінеті. І, зокрема, от президент Бразилії сказав про те, що слова Зеленського завдали шкоди в Європі, адже за всю історію дипломатії не було сцени настільки гротескної за те, що ми спостерігали. От на ваш погляд, чи матиме наслідки Європа від цієї розмови?
Та ні. Ні. А які наслідки вони можуть мати? Ну, до чого тут Європа взагалі? Ще раз кажу, Трамп спілкується особисто з конкретними особами, от напряму. От він спілкується і він бачить в них загрозу. Він не бачить загрозу в Україні, в принципі. Те, що він накладає там на Україну якісь там наслідки, типу, що ми тут, те, що говорив Кеш Пател, голова ФБР, про те, що в Україні тут тотально все корумповано, і через Україну всі відмивають кошти. Можливо, є якісь такі схеми, я не знаю, але ну, то, що у нас є проблеми свої, це також це правда. Ну, ми не являємося самою корумпованою країною в світі. Ми не являємося самими найгіршими в світі по відмиванню коштів і так далі. Ну, повірте мені, ну це не так, ну це неправда. І вони це більше керівник ФБР, ну, хоч трішки має мати уявлення про це. Але, ну, якщо вони ставлять таких персонажів, ну, повірте мені, там, де вони заступника керівника ФБР, вони ставлять блогера, який поняття не має взагалі, що таке спецслужби. Ну, то він там вів якісь програми блогерські свої на Ютубі і про це, але вони ставлять його заступником керівника ФБР. Ну, ми, на жаль, долучені до такої структури також були, коли в 2019 році обирали депутатів. По такому ж принципу, до речі, фотографів всіх інших. Оце була проблематика, на жаль. Але я надіюсь, що ми до цього більше вже не повернемось. Але ставити на такі прагматичні, я б сказав, меритократичні посади, ну це абсурд. Це технократичні посади, хай буде. Тобто це взагалі абсурд. І вони зараз в тому живуть, в цьому світі. Як буде Європейський Союз до цього відноситися? І там і відносно. Ну, ми ж бачимо, що вони все-таки намагаються спілкуватися з Трампом, ну, нормально. Ми бачимо, як Стармер каже, все-таки я буду дзвонити знову ж таки до Трампа і розмовляти. Ми розробимо свій план миру. Інше питання, як Трамп до цього віднесеться. Скоріше за все, що він скаже, так у нас є план миру, ви собі засуньте кудись там подальше. Нам не цікавиться. Бо, скоріше за все, цей план миру не сподобається Путіну. А якщо він не сподобається Путіну, значить Трамп не зможе швидко припинити вогонь. От і все, тут логіка дуже проста. Трампа не цікавить будь-які плани миру, його цікавить будь-яким методом припинити вогонь.
От і все, за Макіавеллі. Тобто треба досягнути ціль будь-якими методами. От це дуже все просто. І проблема в тому, що поки що Європейський Союз не може це вирішити. Але те, що в них якісь будуть там проблеми там з Сполученими Штатами Америки, ні, я не бачу цих. Ну, я ж кажу, знову ж таки, він може міжособистісно почати з кимось сваритися там. Але знаючи там Макрона, Стармера, ну вони не будуть так себе вести, і тим більше в них не такі зв'язки, як, наприклад, Зеленський. Тобто там зовсім інша методика. Буде спілкування набагато більш дипломатичне. Вони можуть просто припинити спілкуватися. Ну, скандалів там точно не буде, публічних. Тому Європейський Союз буде себе і надалі так само почувати. І єдине, що він може дійсно накласти, це податкові санкції, тобто підвищити там податки на товари з Європейського Союзу. Це може бути. Чи буде це критично? Ну, не буде критично. Це буде важко для Європейського Союзу, тому що Європейський Союз зараз, ну, наприклад, Німеччина, у них там вже скільки, 2 роки немає економічного росту. От, ВВП. І це є для них велика катастрофа, там прям для них трагедія. Хоча це одна з найбагатших країн світу, здається, зараз на 4-му місці вона йде після Японії. От поступилась трішки Японія там після певних обставин. Але в будь-якому випадку це багаті країни. І вони переживають щодо цього питання дуже-дуже сильно. От. Але чи є це критично катастрофічним? Та ні, це не є. Перше, давайте будемо відверті, Трамп всього лише на 4 роки. Їм треба зрозуміти, як побудувати цю свою політичну і економічну стратегію з Трампом на цих 4 роки. Інше питання, що хто зна, з такою політикою Трамп взагалі дотягне ці 4 роки. Тому що там вже багато хто говорить про те, що Трамп може, м'яко кажучи, до кінця року не досидіти. Те, що я, до речі, говорив, не пам'ятаю, в вашому етері чи іншому, що в мене було таке переживання, коли я був у Сполучених Штатах Америки, я спілкувався з багатьма, і я кажу, в мене була така думка, що якщо Трамп почне робити дуже багато хороших речей для України, ну, тобто допомагати Україні, перемагати в війні, що просто він не досидить до кінця, тому що я спілкувався з багатьма, і там дуже налаштування проти Трампа було таке радикальне. Там не то, що просте, там, о, нам не подобається Трамп. Ні. Там аж до <laughs> мурашок на шкірі вони ненавиділи там Трампа, і вони казали, що ні, він не досидить, ми його знімемо, він буде імпічмент і так далі. От в мене був такий страх, що його можуть зняти. Але якщо Трамп не буде робити адекватних, радикальних кроків щодо Росії, то нам і не потрібен такий президент.
Зараз Трамп уже каже, що США мають менше турбуватися про Путіна, а більше уваги приділяти боротьбі з нелегальними мігрантами, незаконним обігом наркотиків і злочинністю. Чи оце його реакція, власне, на ті мітинги і на ті результати опитування, про які ви говорили?
Так, він намагається перекинути медійну увагу вже на внутрішні проблеми. Я, до речі, також це говорив. Буквально там там вчора чи післявчора, про те, що йому буде дуже складно це зробити. Він побудував свою міжнародну політику на основі війни в Україні. От, що він стане переможцем, і він тоді величезну кількість часу вкинув це для того, щоб на внутрішній арені підняти це питання. Йому це не вдається зробити. Він тут програє, дуже сильно, катастрофічно програє. І йому треба максимально тепер перекидати увагу на внутрішні проблеми. Але чи вдасться йому це зробити? Ну, це для мене дуже велике запитання. Мені здається, що навряд чи. Тому що, по-перше, питання Україні, воно не спадає з міжнародних шпальт. І він може починати це питання прибивати, але, повірте мені, опозиція йому не дасть це зробити. Я, м'яко кажучи, не дасть це зробити. Але він буде це робити, і йому, скажімо так, давайте так, відверто, я думаю, що він все-таки дуже потужний вплив зараз теперішній зіб'є, переведе увагу. Можливо, навіть там щось станеться в Сполучених Штатах Америки. Ну, як станеться? Там постійно щось відбувається, якісь такі злочини, які здійснювалися там, ну, тими людьми, які не є громадянинами Сполучених Штатів Америки. Ну, хай буде там з Венесуели, які там люблять кричати там про венесуельців. От, хай буде хтось приїде, вчинить злочин, чи, не дай Бог, з якимись такими дуже наслідками поганими, там, от, і вони почнуть розкручувати оці питання на своїх каналах і в своїх засобах масової інформації. І це може перекинути увагу на інше. Ну, це політичні трюки, політична маніпуляція. І це може працювати на певний період часу, можливо, навіть відволікти увагу від України, якщо не буде відбуватися якихось таких катастрофічних подій. От. А, вибачте мене, ну, бомбардування України – це для них вже не катастрофічна подія. Тому просто буде відбуватися війна в Україні, а в них будуть помаленьку перекидати увагу, тому що, ну, якщо йому не вдасться взагалі нічого зробити з Україною, розумієте? Але все одно, давайте будемо відверті. Якщо він продовжить трек миротворця, то все одно будуть періодично вистрибувати ці новини і інформація про те, що зустрічі з Трампом, Путіном, все інше, все інше, все інше. Повністю це питання перекрити йому не вдасться вже ніколи. Ну, це нереально буде. От. І тому він, але він все-таки намагається трішки розповсюджувати. Ну, це нормально. Скажімо так, я б робив так само. Я б робив так само, переключав би увагу, все інше. Але, ну, вони, бачите, працюють зараз не стільки на якість, а стільки просто на швидкість. І це проблема тож для України.
На ваш погляд, чи після цих подій пришвидшиться зустріч Путіна і Трампа?
Після цих подій, та, ну, вона і так планується. Тобто проблема в тому, проблема в Україні. <coughs> Він не може зустрітися з Путіном перед Україною. От і все. Точніше,
Ну, він уже зустрівся з Україною, ми побачили це.
я маю на увазі підписання угоди. Тобто тут має бути спочатку угода з Україною, а потім вже з Путіном. Які зустрічі, які діла. Тому що поки що в нього є така трішки, ну, якщо він зараз з Україною ще нічого не вирішив, тобто посварився з Україною, він їде зустрічатися з Путіном, ну ви розумієте, що його розірвуть?
Ну, там демократи вже пишуть про те, що це просто ставленик Путіна. Він просто сам буде підкидати дрова в костровище, от і все. Бо він не може собі цього зараз дозволити. Якщо він це зробить, то він дурень. Ну, відвертий дурень, його медійна кампанія дурні також. Він не може собі цього дозволити. Тому він має закрити питання з Україною. Він має підписати угоду, має показати, що ми з Україною все-таки друзі, що ми стоїмо за демократію, за мир, все інше. От коли він це зробить, тоді буквально там, може, не знаю, на другий день автоматично він може зустрічатися з Путіним.
Вчора пройшов саміт у Лондоні, і з того, що, власне, було чутно про те, що буде економічний тиск на Росію, але не було жодних деталей про те, який це тиск буде. Зокрема, тільки Великобританія оголосила про допомогу Україні, більше ми нічого не почули. І в цілому дуже багато звучало знову таких перепосилань на Сполучені Штати Америки і від Кіра Стармера, зокрема, що ми з ними будемо усе погоджувати. Чи Європа проявляє свою суб'єктність зараз?
Слабенько, дуже слабенько. <clears throat> Я, м'яко кажучи, дуже слабко, тому що ми, звичайно, хотіли би набагато більше. Ми дійсно хочемо отримати фактичну підтримку, фактичні договори, фактичні військову коаліцію. А поки що відбувається лише словами. І якісь дуже-дуже такі, ну, 5 тисяч ракет. 5 тисяч ракет, там, скільки там, 1,6 там, мільярда фунтів, там плюс 2,6, даєте всього допомога в кредит. Тобто в кредит. Ну, кредит. Ну, розумієте, ви що граєтеся для того, щоб задобрити Трампа, показати, що ми теж даємо в кредит, чи що? Куди це так? Як це так? Ну, ви ж Україні допомагаєте. Якщо допомагаєте, давайте вже грантові гроші, давайте. Підтримку на Україну, якщо ми партнери, то чому кредит? Ну, тобто, всі починають гратися суб'єктність, але в сторону України. Всі суб'єктні в сторону України. А суб'єктні взагалі, з точки зору міжнародного законодавства і моралі, ну ні, ми вже не готові, ми вже боїмося, ми вже не хочемо. От, тому поки що дуже слабко, і я не бачу таких реальних крутих кроків щодо... Ну, дивіться, і це якраз і проблема, тому що всі в підвішеному стані. Якби всі на 100% були впевнені, що Трамп кинув Україну, от вони знали, що все, кінець. Тоді дійсно, я думаю, були б якісь більш такі рідкіші кроки. А просто вони впевнені, що Трамп цього не зробить. Те, що я вам говорю, що Трамп в будь-якому випадку він вимушений буде домовлятися. От я впевнений, що кулуарно ведуться на 100% саме такі розмови. Тому навіщо стрибати поперед батька в пекло, ризикувати своїми фінансами, ризикувати своїм озброєнням, тим більше ризикувати тим, що вони долучаться до війни напряму. От, вони не хочуть цього робити. От, і це для них, знову ж таки, ризик, ризик, ризик. Тому відбувається, це ще один такий фактор до того, що в будь-якому випадку Сполучені Штати Америки не вибувають з цієї гонки щодо України. От, і вони, на жаль, продовжують таку більш, ну, скажімо так, без чогось політику. От, і це буде продовжуватися до тих пір, поки Сполучені Штати Америки ведуть таку незрозумілу девіантну політику щодо України. От і це проблема, тому що вони вже мають відкривати свої гаманці, відкривати свої можливості і працювати з Україною на повну, на 100%. Тому що ми вже це гралися, ми вже 3 роки про це в це граємося і розказуємо. Якщо ви вже говорите про відверту підтримку України, так покажіть це. Ну ви ж лідери чи не лідери? Ну, я ж не хочу перетворитися, вибачте мене, на лавочну цього експерта. Давайте будемо говорити більш фактично, тому що поки що я не бачу ніяких реальних кроків ні від одної країни світу. Ну, я маю на увазі європейського континенту. І ну, те, що ви зустрічаєтеся, не маєте зараз зустрітися 6 числа. Макрон заявив, що там мають бути надані гарантії там, на 100 мільярдів, там, на сотні мільярдів євро. Ну, давайте, покажіть вже нарешті, якщо ви там вже говорите, бо я ж про це чую вже дуже довгий час. Якщо ви вже хочете надати, то давайте покажіть. Можливо, вони хочуть знову ж таки використати тих 300 мільярдів і під них якось закредитувати Україну. Тобто, що ми даємо.
Ми про це, до речі, теж не почули, про заморожені активи не почули, про кількість миротворців не почули в Лондоні і так далі.
Ну, говорить про те, що цих 2,6-3 мільярди доларів, грубо кажучи, ті, що Великобританія дає, це якраз знову ж таки під ці відсотки, які будуть йти від 300 мільярдів.
Та, але це відсотки, це не тіло заморожених активів, про це не йде мова.
От. Так, от, можливо, дійсно вони хватить їм мужності дійсно забрати ті 300 мільярдів, передати Україні, і це буде якраз цей крок на сотні мільярдів. Тому що, ну, знову ж таки, в мене дуже величезні сумніви, що вони самі виймуть з кишені і віддадуть нам свої там сотні мільярдів. Ну, це дуже така ефемерна, насправді, цифра для них. І, ну, не, цифра не ефемерна, а от сама дія дуже ефемерна. От, тому вони можуть дійсно цих 300 мільярдів або виділити з цих і під них просто собі забрати ці кошти, законсервувати під себе ці кошти. Тому що вони поки що танцюють навколо цих 300 мільярдів виключно. От, і на цьому все завершиться. Тобто це можливо, це єдиний варіант, який я взагалі бачу стосовно цифр там сотні мільярдів. Поки що інших стосовно цих лідерів мені складно щось говорити. Доки не буде фактичних дій, я поки що не готовий говорити про них як про когось такого вагомого суб'єкту.
Зараз як Україна буде комунікувати зі США? Через Кіра Стармера, через Макрона, можливо, через Джорджо Мелоні?
Ну, дивіться, зараз Стармер починає там вмикатися і розказувати, що він буде зустрічатися, розмовляти з Трампом, буде просувати якісь ці політичні напрацювання цього плану і плану дій. Чи вдасться йому це? Я думаю, що ні. Ну, ще раз кажу, з іншої сторони, ми не знаємо, що там в цьому плані буде, ну, сказано. Може, там буде такий план слабкий, такий, який там пропонує Трамп. Нічого нового. О, тоді дійсно там Трамп вийде і скаже: о, наші, нарешті, європейські партнери прокинулися, вони готові з нами працювати. Тоді, можливо, так буде. Але, що ні, як можна делегувати взагалі будь-яке спілкування? Неформально, давайте так. Неформально, дійсно, може хтось спілкуватися поза Україною. Ну, теж, але більше в принципі виглядає абсурдно. Ну, як так, щоб повністю так побити горшки, щоб спілкуватися через третіх, четвертих осіб? З іншої сторони, це ж Трамп, це можливо. Це можливо. Хто буде, не думаю, що це буде Стармер. Хоча він намагається бути таким найближчим другом. До речі, я не вірю, що це буде Макрон. Тому що Макрон все-таки він не є великим другом Трампа. Хоч би як би вони про це не говорили, не кричали, вони все-таки по різних сторонах. Вони два альфа-самця, і вони постійно намагаються змагатися один з одним. Тому треба такого наближеного, щоб був. А можливо і Стармер, до речі, якщо він так максимально намагається бути близьким другом, і він не грається в лідера, великого лідера, то, можливо, дійсно він є такою нейтральною особою, принаймні на даний час. Бо інших складно мені взагалі уявити. Більше ніхто з ним не спілкується. Мелоні хіба що. Мелоні може бути, але Мелоні не візьме на себе цю роль. От, хоч ми бачимо, наскільки вона намагається там спілкуватися з Ілоном Маском і так далі. Це був би непоганий варіант, тому що вони там, ну, принаймні поважають її. Хоча я в Сполучені Штати Америки всі говорять про те, що Трамп просто безкінечний сексист. Сексист і расист. Оце для них говорять. Там дуже цікаві показові, до речі, факти є, коли він звільнив з Генерального штабу Пентагону, там де стоять всі чоловіки такого більш старшого віку, і є двоє людей, один чорношкірий і одна жінка. І він з тих всіх там 10 чи там 20 чоловік звільняє тільки цього чорношкірого і цю жінку. Він каже, ну, питання відпадає про нього, хто він є. Тобто про нього вже навіть говорити ніхто не хоче, всі прекрасно знають, хто є Трамп. От, і тому, можливо, в цьому випадку навіть Мелоні може не підходити. От, ну, суто з таких, вибачте мене, можливо, там сексистських намірів саме президента Сполучених Штатів Америки. Можливо, помиляюся. От. Тому гіпотетично, давайте так, і повернуся, я все-таки виправлюсь. Поки що Стармер найбільш з тих всіх підходяща персона. Але це не є кінць, ну, він не буде передавати те, що Україна передає. Ну, ви уявляєте, що Зеленський йому передає весь список, те, що йому потрібно сказати. Ну, а там буде список таких фраз, що <laughs> Стармер просто забоїться їх сказати, розумієте, тому що, ну, він не підійде для цього. Це буде дуже-дуже швидка така перемовна позиція. От, тому тут є в мене дуже-дуже запитань багато, більше, ніж відповідей в цьому напрямку.
Ми вам дякуємо, пане Андрію, за те, що доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Говорили про наслідки подій в Овальному кабінеті для України та Європи, а також про результати саміту у Лондоні.